Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про нашу мотокосу Dnipro-M 50RX. І RX тут дійсно неспроста, оскільки це дійсно крутий, потужний професійний інструмент, який зроблений для того, щоб виконувати величезні об'єми роботи. Але перед тим, як ми почнемо огляд цієї мотокоси, запрошую вас поставити лайк, підписатися на цей канал і написати коментарі. Можливо, ви вже встигли протестувати цей інструмент, або, можливо, він у вас вже є. Поділіться своїм досвідом користування з іншими нашими глядачами. Все, не затягуємо, починаємо. Спочатку швиденько по технічним характеристикам. Двигун тут 51,7 кубічних сантиметри, що дає нам потужність 2,6 кВт. Максимальна кількість обертів шпинделя під ніж або під волосінь 7500 обертів на хвилину. Вага самого тримера 9 кг 700 грам. І ви могли б сказати, що це достатньо багато і це достатньо важкий інструмент. Я погоджуюсь, але тут є дійсно професійна плечова система. Ви просто подивіться, ну це як в класному рюкзаку, чесно вам кажу. І окрім всього, окрім того, що тут м'який пояс, м'які самі плечки, м'яка спина, класний фастекс на грудях для того, щоб зачіпляти. А те, що мені окремо сподобалося, що ось тут до ноги навіть ось ця штука м'яка, яка в більшості тримерів пластикова, просто і тример на пластику лежить, і пластик на нозі лежить. Ось тут така жорстка частина, куди тример впирається, а до ноги впирається м'яка. Це капець як зручно. Трошки попрацював цим тримером, і це дійсно прям одне задоволення. І вага на ньому за рахунок цієї системи не так відчувається, оскільки, зараз покажу, оскільки і на спині між лопатками тут також м'яка вставка. Давайте йти по тримеру від гори донизу. Що мені сподобалося, на відміну від 43-го тримеру, тут переміщене регулювання заслінки підсосу. Просто на 43-му тримері дуже часто, якщо ви в якійсь незручній позі заводите його і починаєте смикати його, ви можете випадково смикнути заслоночку. Тут це питання вирішено, бо воно на різних сторонах інструменту розташовано. Знову ж таки, заслінка, праймер у нас зовсім поруч біля заведення, вихлопна система захищена ще кожухом для того, щоб ви не опіклися. І рукояточки. Перше, що кидається в очі, що немає дротів. Вони майже на всьому шляху сховані у корпус і лише ось тут біля ручки виходять. А самі рукояточки тут прогумовані, як ліва, так і права. До речі, скидання заслінки тут переведено на кнопку так само, як на бензопилах. Ще один дуже приємний момент, що ви ніколи не будете смикати двигун впусту, оскільки кнопка тут підпружинена і вона приймає положення вимкнено тільки для того, щоб заглушити двигун, і потім повертається знову в положення увімкнуто. Ідемо далі. Пересуваємо до передньої частини. І знаєте, тут дуже приємна штука – це фіксація шпинделя. Я думаю, що ті, у кого є не обов'язково наша мотокоса, а в цілому мотокоси, коли їм треба змінити катушку чи диск, вони такі, треба знайти шестигранник чи якийсь гвіздок, щоб засунути от сюди.
і зафіксувати шпиндель. Тут ця проблема вирішена кардинально. Як на болгарочках чи як на дискових пилах у нас є підпружинений такий поршень, який попадає в паз, і все, шпиндель заблокований. Ніяких шестигранників, не треба крутити, шукати. Все супер інтуїтивно, зручно і зрозуміло. Прокручуємо, потрапляє в паз, все, шпиндель заблоковано. Дуже і дуже зручно. Поки ми в цій частині, є сенс згадати трошечки про комплектацію, оскільки в комплекті йде автоматична катушка, яка не потребує розбирання для того, щоб заправити в неї нову волосінь. Є ще окремий щиток, який встановлюється на місце цього пластикового. Вам тепер не треба буде якось паритись. Я розумію, що цього і так здебільшого не робили, але по правилам треба знімати ніж для волосіння, коли ми працюємо з дисками. Переважно цього ніхто не робив, але тепер є окремий кожух для цього, він міцніший, він більш захищений, розуміючи те, що ножами працюють по більш грубому матеріалу. Ще пару слів хочеться сказати про саму ось цю рукоятку. Я вже згадував про те, що самі ручечки тут прогумовані, як такий, знаєте, приємний бонус і дуже важливий при довготривалих роботах, для яких створена ця мотокоса. Тут є, така, знаєте, своєрідна система амортизації. Ось ця рукояточка тут підпружинена. І сама рукоятка, вона на такому швидкоз'ємі, оскільки тут не треба ніяких ключів і так далі. Ось тут маємо просто вороточок, який ми крутимо і регулюємо або ставимо, знімаємо нашу рукоятку. Ідемо далі по кріпленню до ось цього ременю. Ось тут є 12 отворів для того, щоб ви могли підібрати для себе, як ви хочете збалансувати інструмент, оскільки від зросту буде залежати те, наскільки ви будете нахиляти ось ці рукоятки і наскільки буде правильний чи неправильний баланс інструменту. Саме для цього ось тут 12 отворів, щоб ви могли і це регулювати так само. Пару слів по двигуну. Ця мотокоса потужна, з цим ми вже розібралися, але вона достатньо економічна. Бачок тут на 500 мл, його вистачає на 45 хвилин такої потужної, нормальної роботи. І що я вам скажу, дуже і дуже хороший результат. Так от, за рахунок чого вдалося досягти такої економічності? Це вдалося за рахунок нового карбюратора, який класно налаштували одразу з заводу. Також допрацювали систему охолодження. За рахунок того, що маховик має крильчатку на обох сторонах, це дозволяє працювати до 5 годин навіть в супержарку погоду, і двигунчик не буде перегріватися і буде чудово працювати і робити свою роботу, відпрацьовувати свої гроші. Пару слів по міцності. Почнемо з валу, який передає оберти з двигуна на редуктор внизу. Редуктор, до речі, алюмінієвий, також посилений, але поговоримо про сам вал. Він дев'ятишліцевий, посилений для того, щоб витримувати більше навантаження за рахунок потужнішого двигуна. Йдемо далі. Сама штанга, її діаметр і товщина металу відповідно збільшена. Діаметр тепер складає 28 мм, а також посилене кріплення самих рукояток до корпусу і до штанги. Ну і, звісно, сам весь пластик, який тут використаний, він є ударостійким, а також як приємний бонус, Повноцінний захист бака, який повністю закриває його з усіх сторін, звісно, окрім горловини, щоб заливати туди бензин. Розмови — це, звісно, добре, але давайте трошечки потестуємо його. Магія монтажу, і ми зараз будемо десь в іншому місці.
Я дуже сподіваюся на те, що мене зараз чутно. Зараз спробую покосити стандартною комплектною катушечкою. Травичка у нас достатньо густа, але травичка. Давайте пробувати.
Коротше, що я маю сказати? Я прям переглянув своє відношення до улюбленого тримера. Я раніше дуже любив 43-й, але, друзі, 50RX – це якийсь кайф. Просто, я не знаю, я чесно, я тільки що кайфанув від, як на дорогій машині їдеш. Дуже приємно, дуже класно він відчувається, дуже класно він збалансований, дуже класна плечова система. Ну, я думаю, ви бачили, як вона легенько цю густу траву так чих-чих-чих. І, блін, прям сущий кайф. Друзі, ось такий огляд у нас вийшов на нашу новиночку. І якщо у вас залишились якісь питання, побажання, як протестувати, щось покосити з якимось цікавим диском, напишіть про це в коментарі, і ми це зробимо для вас. Якщо не на Ютубі, то в Тіктоці. Обов'язково пишіть коментарі, перевіряйте, чи поставили ви лайк цьому відео, а також перевірте, чи підписані ви на наш канал, аби не пропускати нових відео. Як завжди, донатьте на ЗСУ, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.